Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу поділитися ще одним своїм захопленням, можна сказати, хобі, і навіть не одним, а одразу двома. Це моя любов до квітів та фотографія. І як не дивно, я їх поєдную разом, як в приказці, одне другому не заважає. В цьому відео я покажу кілька фото різних квітів, зняті в різну пору року. На жаль, більшу частину світлин не можу загрузити, та скоро весна, і, думаю, покажу їх наживо, починаючи від самих перших підсніжників, крокусів, тюльпанів, особливо мого найулюбленішого чорного тюльпана, та до самих пізніх сортів хризантем. У минулому році спробувала пересаджувати троянди різних сортів дуже цікавим способом. Експеримент вдався і дуже сильно мене порадував. Так як змогла поділитися кущами з мамою та друзями, у майбутньому поділюсь зі своїми глядачами каналу, які підписані та мають бажання саджати квіти. В планах на цей рік експериментувати з хризантемами, адже серед них є дуже недешеві сорти, яких багато не накупляєшся, а хочеться мати їх більше кущиків. Ось тому експериментую з різними способами розмноження і зберігаю їх на світлинах. Фотограф з мене ще той, звичайно, не судіть суворо мої знімки. Це було для себе, до порівняння на наступні роки, і трішки вирішила поділитись з вами. Кому сподобалось відео, ставте лайк, залишайтесь зі мною на каналі. Для цього підпишіться, поділіться відео зі своїми друзями. Звичайно ж, пишіть обов'язково коментарі. Мені це дуже важливо. Переглядайте старі відео, можливо, знайдете для себе щось цікаве. Усіх цілую, люблю, до нових зустрічей, до цікавих відео.
I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by you.